Вчаться правильно вимовляти звуки, вчать вірші та складають історії. Сьогодні тема заняття «Моя родина». Діти розповідають про своїх батьків.
Як звуть твою маму?
Яна.
Добре, як звуть твого тата?
Игорь.
В тебе є братик чи сестричка?
Нет.
Такі заняття з мовленнєвого розвитку для дітей проводять в хабі Кремінської громади. Уроки безкоштовні, відвідують їх переселенці з Луганської області. Сьогодні приєднався і чотирирічний Мирослав з Харкова.
Захотілося так, щоб дівчата от нас, може, трішки підтягнули, може, дали дитині якісь нові можливості, бо в Дніпрі дуже важко, більше року майже немає ні занять, нічого. Дуже важко на руках, да, у батьків постійно, і тому треба якось це виходити з цієї ситуації, а нарешті попали, я ж кажу, до вас.
На заняттях діти вчаться розвивати увагу, пам'ять, спостережливість, працюють з дрібною моторикою рук, малюють.
І ми за контуром маємо обвести геометричну фігуру круг. Приступаємо.
Такі заняття проводять щотижня, розповідає вихователька Юлія.
Всидчивість також з діточками, також кольори, тут все в нас йдуть. Вони торкаються, нанизують, і це розвиває дрібну моторику. Увагу, пам'ять також. Тут в нас від чотирьох до шести рочків.
До хабу можуть завітати діти від чотирьох до десяти років. Окрім розвиваючих уроків, є заняття з іноземної мови – англійської.
Щоб була, мабуть, більше соціалізація у дітей, бо ще ж закрито навіть всі заклади, дошкільні, шкільні, і дітей приводять, щоб вони, як кажуть, могли між собою спілкуватися, навчатися чомусь.
Зареєструвати свою дитину на такі заняття, каже Наталія, батьки можуть в телеграм-каналі Кремінського гуманітарного хабу. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини Донбас.